Всім привіт! Добре, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні моє спокійне недільне відео для вас. Спокійне, тому що не присвячене якійсь конкретній спеціалізованій темі, а недільне, тому що я його знімаю у неділю, а вийде воно найближчими днями. Мабуть, ви чуєте, що за моїм вікном досить галасно і гучно. Сподіваюсь, вас це не відволікатиме, а мене це потренує. Це потренує мою зосередженість і увагу. Сьогодні я ділитимусь з вами роздумами про те, що людині допомагає виконувати свої повсякденні робочі справи ефективно. А, власне, це засновано на моєму особистому досвіді, і я впевнена в тому, що для того, щоб людина кожного дня виконувала свої справи добре, ефективно, спокійно, їй необхідно оволодіти декількома навичками. По-перше, це стресостійкість. Стресостійкість – це взагалі топ. По-друге, це відпускання емоцій. І по-третє, це увага. Взагалі зараз така, знаєте, доба, епоха дофаміну, коли людина швидко може отримати таке легке задоволення, лише відкриваючи свій гаджет, свій смартфон, я не знаю, будь-що, і вже вона отримує якусь таку цікаву насолоду через те, що вона щось бачить, через якусь картинку. Це людину дуже і дуже відволікає. Насправді, щоб сісти, зробити якусь справу, ну, ти маєш бути просто скелею, ти просто така скеля. Все, що людину відволікає, забирає її енергію, забирає її увагу, перемикає цю увагу на себе, всі ці об'єкти навколишні. І, власне, людина дуже швидко втрачає свої сили. Але втрачає вона лише в тому випадку, коли вона йде назустріч цим всім відволікаючим факторам. Ну, наприклад, я маю вирішити якусь свою справу. Маю написати, наприклад, електронний лист. Зосередження мені необхідне, так? Я маю сконцентруватись і зробити це. Ну, наприклад, це дуже важливий якийсь лист. І коли я починаю писати цього листа, я маю перетворитись, власне, сама на цей лист. І поки я не завершу цю справу, мене не має відволікати нічого. Це необхідно в собі потренувати, щоб ніхто і ніщо тебе не відволікало. Далі про стресостійкість. Взагалі така навичка, як стресостійкість, нам всім дуже необхідна. Кожного дня ми можемо зважати на ті фактори навколишні, які нас оточують. Але ми можемо зважати на них спокійно. Необхідно усвідомити, що терпіння і стресостійкість – це не одне й те ж саме. Якщо людина терпить, коли вона проходить якісь складні моменти в своєму житті, обов'язково емоції вийдуть, але пізніше. Власне, що саме людині може допомогти потренувати свою стресостійкість? Я не випадково згадала про увагу і про те, що людина має вміти користуватись своєю увагою. Людина взагалі має бути, особливо зараз, у сучасному світі, гаджетів. Людина має бути скелею. Тобто це міцна скеля. Якщо вона чимось займається, вона займається лише тим, чим вона має займатися. І це не так просто насправді. Наприклад, я зараз знімаю відео, я бачу, що мені надходять повідомлення. Я чую, що зовнішнє оточуюче середовище мене теж відволікає. Якісь звуки, якісь певні моменти, які мене відволікають. Але я продовжую робити те, що я роблю. Що мені допомагає? Зосередженість, увага, бажання і, більш того, моя мета. Мета – завершити те, що я почала. Власне, як потренувати свою стресостійкість? По-перше, ми маємо знаходитись там, де ми знаходимось, в час, коли відбувається щось таке стресове, не лише фізично, а й морально і духовно. І якщо в нашому житті відбувається якась ситуація, яка викликає у нас напруження, і ми стаємо такими залізними, ми дуже сильно напружуємось, і ми просто починаємо терпіти. Це дуже сильно забирає у нас енергію. Наприклад, сталася така ситуація, яка викликає у нас велике напруження. Ми відчуваємо, що ми зараз терпимо, тобто ми забуваємо про свої емоції, ми просто дихаємо, ми починаємо червоніти. Відбувається велика-велика напруга у нашому тілі, у нашому організмі. Що нам може допомогти в цей момент? По-перше, нам необхідно бути присутніми не лише фізично, а ще й психологічно. Ми маємо знаходитись там, де ми є, ще й думками. Ну, тобто, якщо ми відлітаємо думками в інше місце і думаємо про те, що це скоро завершиться, ми вже матимемо інший досвід, це ми маємо потерпіти і далі буде краще. Ні, так це не працює. Через напруження стрес потім нас наздожене. Потім ми отримаємо відголосок від того, що ми терпіли. Тому в момент стресу ми маємо дійсно знаходитись тут і зараз, не лише фізично, а й подумки. І не просто намагатись скоріше позбавитись того, що відбувається, а перебуваючи там, ми вже зрозуміємо, як ми маємо діяти. Більш того, це нам надасть спокою. Ми цю ситуацію опануємо, ми станемо господарями цієї ситуації. Саме в цьому і полягає процес усвідомлення. Ми знаходимось там, де ми знаходимось. Не десь в іншому місці думками, а там, де ми є, тут і зараз. Це дійсно працює. Якщо ми не намагаємось втекти від ситуації, яка відбувається, а навпаки, в неї занурюємось свідомо, думками, тілом, психологічно повністю в ній присутні, то ми пораємось з цією ситуацією. Ми володіємо собою, ми не втікаємо від своїх емоцій, від свого відношення до того, що відбувається, і так далі. Тобто ми знаходимось тут і зараз. Більш того, якщо цей стрес пов'язаний з іншою людиною, ну тобто це певна конфліктна ситуація, наприклад, або певна суперечка, сперечання, якась розмова складна, яка викликає у нас напруження, ми маємо подивитись на цю людину, з якою ми спілкуємось і яка у нас викликає стрес, подивитись на неї чисто, не вимагаючи від цієї людини, щоб вона з нами обов'язково погодилась, а відчути цю людину. Це саме той час, коли ми маємо цю людину відчути, відкрити своє серце, так би мовити, і усвідомлено поставитись до вибору людини, яка у нас на певний момент викликає стрес. Зрозуміти цю людину або принаймні понамагатись, чому вона нам, ну, наприклад, відмовляє. Чому саме такий у неї вибір? Власне, в певній мірі це і є прояв нашої духовності, тому що духовність – це не лише про віру у Всевишнього. Духовність – це коли ми вміємо керувати собою, це коли ми вміємо опановувати себе і не через терпіння, не через бажання прожити цей момент якось несвідомо, а потім вже якось все само по собі налагодиться. Ні, навпаки, ми маємо усвідомлено зрозуміти, що відбувається, і бути частиною тих подій, які з нами відбуваються. Не робити себе залежними від того, що хтось вирішує нашу долю. Отже, це, мабуть, найголовніше, що я хотіла сьогодні сказати і чим я хотіла поділитись сьогодні. Нагадую, що це мій особистий досвід. Я впевнена в тому, що стресові ситуації проживаються досить легко саме тоді, коли ми собою володіємо, коли ми опановуємо себе, своє тіло, свої думки, перш за все, свої думки, свою свідомість. І також на початку відео я зазначила про те, що ще важливою навичкою для повсякденності є відпускання емоцій. Якщо у нас накопичуються емоції, навіть там після напруження, наприклад, ми маємо з ними вміти поратись. Як це робити? Просто тренувати себе, дозволяти собі відчувати ті чи інші емоції. По-перше, ну, наприклад, зараз я відчуваю невдоволення через те, що за вікном досить гучно, мені це заважає. Але я спокійно приймаю цю реальність. Вона мені допомагає навпаки. Вона мені допомагає, тому що я занурююсь У ці події довкола мене, і це мені допомагає працювати у тих обставинах, у тих умовах, які я маю тут і зараз. І також про відпускання емоцій – це коли людина проживає свої емоції з прийняттям. Тобто зараз я злюся, я маю на це право, я чимось невдоволена, я маю на це право. Ну, це певне таке прийняття різних сторін себе. Підводячи підсумки у цьому відео, я хочу сказати, що людина, яка володіє своєю увагою, яка керує своєю свідомістю, яка може проживати свідомо стресові моменти, яка вміє відпускати свої емоції, вона дійсно може досягати багато чого. Ну і на сьогодні це все. Будь ласка, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, підтримайте мене коментарем. Всім на все добре, зустрінемось незабаром. До побачення!